Олька, Треба з тобою серйозно поговорити.
Що? Ну?
Слухай, давай підемо жити на іншу квартиру.
Чекай, чекай, чекай. Щось я не поняла, а тобі тут що заважає, га?
Що мені тут заважає? Тут живу я, ти, твоя мама солоденька, твій тато дорогенький, дід, баба, твоя сестра з чоловіком з двома дітьми, кіт, пес, хомляк і рибки. Як ти думаєш, що мені тут заважає?
Що тобі вже мої рибки зробили, га?
От якраз до рибок претензій нема.
Володя, нормально ми тут всі живемо, успокойся.
В однокімнатній квартирі. Давай поїдемо до моєї мами, там п'ять кімнат.
Я не буду жити з твоєю мамою.
А ти пробувала?
Ні. Мені вже хватило, як вона на мене на весіллі дивилася.
Треба було старшим дружбою не лизатися.
Ой, то було весілля, то в нас такий конкурс був, чуєш?
Де? За рестораном в кущах?
Що ти мені згадуєш, коли то ще було? То все?
Ні. Я зранку не можу нормально в душі помитися.
Чо?
Я заходжу в душ, а твоя мама вже пере труси.
То відвернись до стіни.
Я відвертаюся, там твій брат бриється.
Все?
Ні, твій тато храпе.
А ти думаєш, ні?
Ні, бо я не сплю. То твоя мама з свічкою над нами стоїть. То баба під ковдру до нас заглядає. В одній квартирі з тобою і з твоєю сестрою-близнючкою.
Чого?
Я вже її п'ять раз щипнув за сраку, вона мені п'ять раз по морді дала.
То була я.
А вчора на кухні на столі класно було, правда?
Чекай, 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 чекай. Вчора я була на роботі.
Олька, Олька, <clears throat> нам треба.
Що ти сказав? Що ти сказав?
Нам треба переїхати, я сказав. Нам треба переїхати. Твій дід цілу ніч то в туалет, то з туалета, то в туалет, то з туалета.
Володя, він старенький, йому треба.
В нього в бачку чекушка схована. Олька, в нас в кухні є цукор-рафінад. Але не квадратками, а кружечками. Знаєш чого?
Чого?
Твоя баба смокче і назад кладе.
Так, Володя, давай успокойся, добре? Візьми себе зараз в руки, потерпи ще місяць, і все буде нормально.
Що буде за місяць?
Нічого. Кіт народить котенят, собака собаченят. До діда з бабою на золоте весілля вся родина з Закарпаття приїде. І от тоді ми з'їдемо.
Куди?
В психушку, бо я тут точно чеканусь. А поки що давай, сідай.